У Житомирі комунальники продовжують проводити поточний ремонт доріг. В управлінні автомобільних шляхів розповіли, який обсяг робіт вже виконали їх бригади.
Запланованих об'єктів поточного ремонту щодо асфальтування там ста вулиць, як було раніше озвучено, вже більше як на сорока виконано заходи, тобто усунено аварійну ямковість. Якщо говорити про червень місяць, то було виконано робіт більше ніж десять тисяч квадратних метрів. На липень місяць заплановано близько двадцяти тисяч метрів квадратних відремонтувати. За червень місяць, знову ж таки, було виготовлено тисяча триста тонн асфальтобетонної суміші для виконання заходів з поточного ремонту. На липень місяць заплановано близько двох тисяч, там дві двісті тисяч тонн асфальтобетонної суміші виготовити. Так, пробіглися аварійно по Київському шосе. Ось декілька днів тому зрізали напливи, які вже становили аварійну таку небезпеку. Далі планується виконання робіт і на проспекті Незалежності, і далі по проспекту Миру, Вільський шлях, це з великих вулиць. І рухаємось, інша бригада рухається від центральних вулиць і вже на околиці.
У дві тисячі двадцять третьому році на проспекті Миру латали ями та тріщини гневно-струменевим методом. Проте цього року дорога знову потребує ремонту.
На проспекті Миру в одному напрямку два квартали вже відремонтовано, зараз тривають роботи в напрямку виїзду з міста Житомир. Зараз виконано фрезування і з понеділка заплановано влаштування асфальтобетонного покриття. Буде обмежено, частково обмежено рух транспорту в напрямку виїзду з міста. Одна смуга для руху залишиться, на двох будуть проводитись ремонт. Неодноразово вже зауважували, що проспект Миру потребує капітального ремонту. В минулому році зробили ремонт і усунули там існуючу аварійність. Наразі було прийнято рішення, що ну, дуже багато тріщин, дуже високий, великий знос покриття. І, можливо, не всю, але от декілька там кварталів, да, проспекту все ж таки приведемо в порядок, принаймні таким, ну, перетяжкою верхнього шару. Це буде набагато краще, ніж просто ямковий ремонт, тому що не буде цих там кромок, які постійно заливають водою там, і руйнуються. Так? Суцільний шар, він буде триматись, ну, багато років.
Цього року планували відремонтувати дороги на понад сто двадцяти вулицях та провулках, зокрема й на вулиці Лятошинського. Але комунальники не поспішають розпочинати роботи.
Є декілька сценаріїв ремонту цієї вулиці, починаючи від просто латання існуючих ям, закінчуючи там перетяжкою або ж, можливо, навіть там плитка. Так? Але це різні, різні видатки, це будуть або капітальні роботи, або все ж таки поточні роботи.
Тому зараз опрацьовуються ці варіанти. Ну, ми запропонували все ж таки варіант в цьому році просто закрити ці існуючі ями, тому що існує ризик просідання подальшого цих просадок. І, а на наступний рік вже можна було б виконати повноцінний там ремонт або перетяжку, або плитка, вже на що будуть кошти.
УАШ цьогоріч всі роботи проводить без залучення підрядних організацій, але бере в оренду техніку. На поточний ремонт передбачено п'ятдесят мільйонів гривень. Комунальники говорять, що отримують звернення від містян щодо незадовільного стану доріг.
Надходять від мешканців звернення, ми ці звернення опрацьовуємо, виїжджаємо, фіксуємо орієнтовні обсяги, складаємо список, додатковий, можна сказати, список, і доводимо це до відома нашого профільного управління. З останніх ось провулок Вокзальний. Ми там були, дійсно, стан покриття незадовільний і потребує ремонту. На жаль, поки що кошти на ці роботи не передбачено. Я сподіваюся, що все ж таки це питання вирішиться і в цьому році ми зможемо закрити, оскільки це вже не перший рік, коли мешканці звертаються. В минулому році ми теж вже з ними обстежували.